Дев'ятниця до новонародженого дитятка Ісуса. День перший. О, дитятко Ісуса, ось я біля Твоїх ніг. Звертаюсь до Тебе, тому що Ти є все. Маю велику потребу Твоєї допомоги. О Ісусе, подаруй мені Твій милосердний погляд, і так як Ти є всемогучий, допоможи мені в моїй потребі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Задля Твого божественного дитинства, о Ісусе, подай мені ласку, про яку я Тебе прошу, коли це буде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідна, бо покладаюсь з вірою на Твоє безмежне милосердя. О Боже, що послав єдинородного Сина Твого Ісуса спасти все людство, дозволь нам з Твого милосердя якнайскоріше бути в небі з тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.